Стой, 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 виключи, виключи, там заведеш. Давай. Знімай мене спочатку, там така буде вставка. Я скорость. Я молния Маквин. Там нарезочки. А-ла-ла-ла. Кові, поняв? Зараз жди ще. Ну, Кові, поняв? Доброго дня. Ми приїхали на, на ось таке мероприятие.
Да я, дай, дай, дай я почну, дай я почну, дай я почну. Дай я почну перший.
Дивися, що ти з цим шльомом хочеш робити? На.
Чув?
Я хотів, що його їду. Що?
Будеш
Зараз піду знімати, тримай.
На чому саме?
Тримай, знімай.
На того кови.
Чуть пороз'їжджається, де я думаю, що знімемо. Зараз хочу трошки по- поїздити на цьому. Я ж кажу, йому мотоцикла не можна давати. Він, він його одразу піднімає. Він, він, вже він.
Їде. А де, а де мой лось? Е, я загубився. <laughs> Куда мені?
Ну покажу тут три стоять. Я думаю, може собі розглядаю якогось японця чотириста п'ятдесят. Тримай теж. І тримай теж.
Дай адванса, братан. Братан, дай адванса.
Адванса? Можна було клаву? Получається, у нас Кові чотириста п'ятдесят про. Який рік мотоцикла?
двадцять п'яте.
двадцять п'ятий, так? двадцять п'ятий рік мотоцикла. Мотоцикл е, пройшов, я так зрозумів, тільки обкатку. Тут дві з половиною пробігу. Сідаєш на його, як і казали, як петушатника. Сразу буду з місця обсирати його. <laughs> Зараз далеко. Можна завести ще мені його, бо я не знаю в цих кнопочках. Без тормозів, без нічого. Все. Обороти якісь в, в Кові. Я думав, буде краще. Я, я думав, буде щось краще. А він щось зовсім не їде.
Стріляє, не, не настроєний, просто не настроєний. О, Геончик поїхав як. Гарно. Не їде він.
Їде.
Вообще не їде.
Ерка лучше.
Оце Геон! Ну Геон! Ну Геон, я не знаю, він так легенько чувствується цей баланс.
Він просто не чувствує этого угла.
Отвічаю, так гарно йде. П'яту передачу бачу.
Я на шосту їхав.
Я п'яту. Вов, коли зустрів, не знаю, де він взявся, но бачимося раз на рік. Що там, все добре? Все добре?
сто двадцять. Дивись. Потім.
А стане боді?
Да. А потім стане. Антифриз.
Але вона тихенька.
Я хочу.
Клапана цокають. Але виворот маленький.
І ми його тапочки пахнили.
Е, ой, тапочки, жесть.
Ні, стой, стой, стой. Виключи, виключи, там заведеш. Давай. Знімай мене спочатку, там така буде вставка. Я скорость. Я молния Маквин. Там нарезочки будуть. А-ла-ла-ла-ла-ла.
Але це довге відео. Давай я крутиш. Ай, нема. А ну!
Ай, контентик.
А ну, що скажеш?
Я там не їздив.
Бідний.
Что это за машина?
Я еще многое мог, но доказать мне не дали.
Так, все. Газую. Скорость. Я скорость.
Я обгоню тебя! Маквин сдает!
Крошка моя, я по тебе скучаю, скучаю, ночь не сплю, письма не получаю, лучаю. Ты далеко и даже не скучаешь, скучаешь, но я вернусь, и ты у меня как получаешь. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, das tut man dennoch. Hände hoch, Hände hoch.
Понял?
Да.
Піпака пісюна.
Оу. Оу, єс.
Давай трошки роздай, я ще гляну.
Ні, ну це зразу видно, що новий лось, не то, що в мене в'єбаний. <laughs> Тапки Маквін делают вещи, бля.